Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що невдовзі на телеканалі один плюс один Україна відбудеться прем'єра українського детективного серіалу під назвою «Парочка слідчих». Поки точної дати виходу невідомо, проте як з'явиться офіційна інформація, я вам додатково повідомлю. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Детективний серіал «Парочка слідчих» розповість нам про протистояння традиційних методів розслідування проти сучасних підходів у боротьбі за правду. У серіалі зіграли такі українські актори, як Юлія Буйновська, Костянтин Октябрський, Ярослав Шахторін, Тетяна Антропова, Костянтин Корецький та Яків Кучеревський. У центрі сюжету молода талановита слідча Софія Вербяна, яка після закінчення академії приходить працювати у поліцію на посаду керівниці відділу особливо небезпечних злочинів. Вона повна ентузіазму, готова відстоювати правду, має гострий розум, чесна та принципова. Але через брак досвіду часто робить помилки та виглядає невпевнено. Ще й зустріч з судмедекспертом Павлом стає для неї ще тим випробовуванням, адже він мовчазний, гострий на висловлювання та прямолінійний. Проте, незважаючи на труднощі у комунікації, Софія та Павло успішно розкривають найскладніші злочини. Та, можливо, самі того не визнаючи, вони з часом починають відчувати щось більше за професійний інтерес один до одного. Тому як будуть розвиватися професійні, а можливо любовні стосунки Софії та Павла, це ми вже з вами побачимо зовсім скоро. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!